І того, що в нас вийшло, коли ми підкопали наші полуниці. Це дуже рання полуниця. Не знаю, що за сорт, але на даний момент я зблизився до списку з п'яти. Це рання дуже. Вона вже в перших, перше дев'яте травня, десяте максимум. Вже червона ягода можна їсти. Це ультраранній сорт. Привезений, там цікава історія з завезенням було. І нам перепало, було декілька кущиків. Вони з Молдови попали до нас. Але це таке. Так, що ось у нас вийшло? Ми з того місця викопали один. Такий гарний, повноцінний, не знаю, чим приживеться, але будемо садити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сорок дев'ять. Вже повне відро вийшло у нас. п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім є, отаке о, п'ятдесят дев'ять. А, о, шістдесят, не знаю, чи виживе, але все одно. шістдесят корчиків у нас вийшло даного сорту. Саме таке, це аж цікаве питання, як мені дізнатися, як, що це за сорт приблизно. п'ять списків я склав, можливо, ви і інші знаєте. Пишіть в коментарях. І зараз ми їх відмочимо, можливо, і будемо висаджувати вже їх на ділянку. Це у нас полуниця X буде. Садимо полуницю під назвою сорт X. Сверх ультраранній, перше десяте травня. І все. Ягода здоров... відносно величенька, наскільки пам'ятаю. Солодка, дуже солодка ягода. Ну і, і, і. А там далі будемо подивитися. Так, продовжуємо сьогодні ми розмічувати і висаджувати нашу полуницю. Позакладали тички. Будемо робити, ширина у нас буде між рядками нуль цілих п'ять десятих метра. І кущ під кущом у нас буде по, зараз скажу скільки, по тридцять сантиметрів. Надію, що це вистачить.
цього діла. Зараз натягуємо проволоку, це як це не проволочку, мотузочок натягуємо і будемо під нього прорізати луночки. Дали мені з Польщі нитка така цікава, на резинці йде вона. Казали, що нею кури підв'язують. Ну, побачимо. Прикольно вона за рахунок того, що тягнеться, типу, аля в ній ще пружинка йде. Так, надіюсь, не розірветься. Все, ось так от воно у нас. І ми тягнемо в той кінець аж. Оп. Так, проклали, проклали ми нашу розмітку. І тепер ми будемо зараз патичок тридцять сантиметрів відломимо і будемо ходити кожних тридцять сантиметрів, позначати наші майбутні лунки, де будуть вони знаходитися. Так, підрізали ми радочки, зробили. Плюс-мінус рівненькі, шість радочків у нас вийшло. Розмір цього е, квадратика у нас п'ять метрів на чотири метра, то й три даже метра. п'ять на три виходить у нас. І вийшло шість радочків. Е, крок між кущами нуль цілих три десятих метра, між самими радками нуль цілих п'ять десятих метра. Плюс-мінус. Брав чуть ширше, десь вийшло чуть вужче. Ну, в основному одне й те саме вийшло. І все. Тут буде садитися полуниця сорту поки що невідомого. Єдине, що знаю, що вона ультрарання, ультрарання, вона в межах першого-десятого травня вже дає червону ягоду, можна збирати багатько врожаю. Я її викопав, оце там вище хати був. І оце її сюди пересаджую. Тут шістдесят корчиків. Посажу сюди, туди лівіше не будуть пусті віконця. Можливо, щось підтягну. Можливо, в селі викопаю Вікторію і посажу Вікторію. Це так, пробую для себе. Якщо мені сподобається, то буду вже займатися цим і надалі. Так що от такі то справи. Все, починаємо садити.
Кущики в нас ось такі, різного формату. Копанка, скажімо так. І все. Все, висаджуємо. І хай собі вона приймається. Так, висадили ми полуницю нашу. Ось що нас хватило. Якраз на три з половиною радочка нам вистачило. Ще два рядки нам не вистачило посадити. Обідно, але нічого страшного. Хоч вже це висадили, вже я збувся, вже я знаю, що в мене вони вже висаджені. Вже їх нема, що вони розкидані в мене по всьому. Так що так от. В радочкові сімнадцять штучок вийшло у мене. Процент приживаємості побачимо, що до чого як. Ті остальні, що я садив ось тут, брав був на полях. Така вона, не знаю сорт, дізнаюся, коротше, вже буду точно вже то. Цей, то процент приживаємості там був дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості, їх там було щось під сто з чимось кущів, сто тридцять, щось таке було. Всі посадилися, все було добре і прийнялося. Щось потім ще наросло, коротше кажучи, багацько було всього і все. До нашої Муся спить. Да, Муська? Собі куняє. Їй тут добре. Я тут простелив сіно, кинув а, попід полуниці. Тут також всяке це нещастя теж росте, ну це таке діло. Ось так воно у нас зараз все виглядає. Вже кидав цвіт. Гарнесечкий цвіт у нас пішов. Все і все. Ну і що, попробуємо, якщо це хороша штука, вигідна. Плюс є просто є куди здавати в нас тут, то попробується. Ось такі це у нас, отаке у нас вийшло. Сюди досажу якусь вже, що буду таке десь понаходжу, можливо, в село поїду Вікторії ще, підкопається, сюди засадиться. І все. Ось таке у нас воно вийшло. Поблизу з петрушечкою воно у нас росте. Ось тут оце у нас, оцей рядочок, це у нас Вікторія посаджена. Привіз був з села у бабки там. Воно є, росте таке гарне чудо це. Оце теж це з поля, не знаю сорт. І оце це ось, що виросло. Це ту, що я там посадив. А, тільки ця росла у мене отамо під стовпчиком. Получається, отакі вони вже гарнесечки у нас виходять.
Кущики. Тут у нас був е, крок по двадцять сантиметрів, ну таке воно видно, що кущ на куща налазить, канібалізація виходить у нас таке воно, коротше. Ну нічого страшного, вже як є. Сюди теж якийсь ще сорт посажу. Коротше, в мене тут невеличка плантація вийшла з полуницями. Да, так то що такі то от справи. Все, ось таке, що у нас вийшло. Е, обробив був хорусом, потім підживив чистим листом. Ті, до речі, також підживлені, бо вони заїхати були. Я їх там і підживляв, і ну таке, коротше, я їм давав би їсточки. Тут а між ними ще щось, напевно, висаджу. Можливо, квітки посаджу, щоб було таке гарненьке. Бджілки залітали, там собі опиляли і так далі. Ну, це таке вже діло. Хіба для красоти. Отакі у нас радочки. І все. От. Побачимо, попробуємо. Перший раз це я рік взагалі садив. Не то, що рік, перший раз я саджу під спанбонд. Е, як там на нього кажуть ще. Та й такі от справи. Попалося на халяву, м'яко кажучи, та й чом би його не використати. І все. Прикладу ще чимось, щоб воно його не завіяло в тридесяту сторону. Та й все. Знаю, що кілки є такі спеціальні, ними прикладають. Ну, побачимо. А. Одна проблема, що ця розсада, що пересаджувалася, вона вже з цвітом була. Не знаю, скільки буде прижиточних. Ну, я вам так скажу, що ось це була в мене розсада, я її пересадив. Вона вся була практично, ну, вмерла. Зразу я її посадив, вона практично вся вмерла була. Я за нею ходив, дивився, доглядав її, поливав її, поливав часто, часто, часто поливав. І останній день я їх полив, і вже потім почалися у нас дощі. Коротше, у нас тут заляло, і воно собі таке гарненьке вимотало. Тут, звісно, ну пішло, поїхало. Та й такі то от справи, то ще у нас помощники ходять. Жук-пожежник. Бігають. Та й такі то от справи. Так, що можу сказати вам? Дякую за перегляд відеоролика. Хто подивився, підскажіть, можливо, щось як, ще що краще зробити, під що садити. Одне, що я скажу, полив я не робив, тут ручний буде, тут не слишком багатька велика територія у нас. Можна буде з ручним побігати там скільки, п'ять-десять минут погрався і все. А вже потім, якщо вже сподобається це діло, то можливо піде вже на е, Полив капельний. Ну, точніше, я буду цього року пробувати одну технологію, це туманний полив. Кажу, що він добрий. Попробуємо. Якраз його так можна буде класти. Воно собі буде тут орошувати хорошо, чотенько. І все. Дуська мінірує територію. Так що такі то справи. Так, лайк, підписка, коментар, обов'язково коментар, байдуже що. Ну, бай, ну, звісно, по, по справі. Але все очікую. Так що починаючий блогер, підтримайте мене своїм лайком, підпискою, саме більше поширенням і найбільше це коментарем, щоб відео більше людей побачило і так далі. Дякую за перегляд.